п'ятдесят три питання, серед яких підтримка наших оборонців, фінансування ветеран-хабу та продовження програм компенсації для бізнесу, розглянули депутати Вінницької міської ради на січневій сесії. На пріоритет «Безпека і оборона» Вінниця спрямувала понад сто вісімдесят п'ять мільйонів гривень.
Із них сто тридцять п'ять саме на підтримку Збройних сил, а це дванадцять військових бригад. Я хочу нагадати, що на постійній основі ми підтримуємо шістдесят дві бригади і різні підрозділи і формування і Збройних сил України, і Національна гвардія, і спецпідрозділи. Крім того, додаємо кошти на будівництво нових протирадіаційних укриттів в чотирьох дитячих садочках.
сімнадцять тисяч літрів пального у рамках того ж пріоритету громада передасть на Донецький напрямок для зведення фортифікацій. Ще чотири з половиною мільйони гривень виділили на функціонування Вінницького ветеран-хабу. Ця сума забезпечить роботу простору протягом дев'яноста днів. Саме на такий термін уряд США призупинив фінансування усіх проєктів за кордоном, зокрема й в Україні.
Після дев'яноста днів ми будемо вже сідати і бачити, яка ситуація, будемо визначатися по рівню тої допомоги, яку ми зможемо надати, а паралельно вони нас попросили, щоб ми ще й поспілкувалися з вінницьким бізнесом щодо можливої такої ж самої донорської чи спонсорської допомоги. І на сьогоднішній день спільними зусиллями ми змогли, ну, не дати призупинити роботі такого важливого простору.
У рамках пріоритету «Стійкість» депутати вчергове спрямували видатки на підтримку Вінниця міськтеплоенерго і Вінниця облводоканалу. Обидва ка пе мають труднощі у зв'язку із високим тарифом на енергоносії та економічно необґрунтованим тарифом. Також виділили кошти на ремонт системи теплозабезпечення в рамках співпраці з НЕФКО. Затвердили і продовження програми компенсації витрат за встановлення альтернативних джерел електроенергії. Її запровадили у квітні дві тисячі двадцять третього року. І з того часу нею скористалися понад три десятки вінницьких підприємств. Нині у Вінницькій громаді сонячні електростанції генерують близько сімнадцяти мегаватт.
Він користується найбільшою популярністю, тому що це дійсно актуальне питання для бізнесу. По-перше, це питання їхньої стійкості, це питання економії, оскільки заміщуючи витрати на електроенергію із мережі на електроенергію, яку вони самі генерують від сонця, вони можуть від двадцяти до тридцяти — тридцяти п'яти відсотків по року економити на електроенергію.
У рамках пріоритету «Турбота» у дві тисячі двадцять п'ятому році Вінниця продовжуватиме надавати щоквартальну муніципальну допомогу вінничанам з найнижчим рівнем пенсій в громаді. У дві тисячі двадцять четвертому році її отримали понад три тисячі містян.
Це в першу чергу наші, скажімо, особи пенсійного віку, які не працюють, тобто не працюючі, також особи, які мають важкохворих дітей, особи, які виховують дитину з інвалідністю підгрупи А. І всі ці категорії, якщо вони отримували таку матеріальну муніципальну допомогу, вона складає розмір її п'ятсот гривень раз на квартал, то їм, якщо нічого не змінилось, не потрібно звертатись.
Ще понад двадцять один мільйон гривень Вінниця спрямувала на дообладнання семи центрів військово-патріотичного виховання, а також передбачила кошти на харчування учнів молодшої школи. Наприкінці сесії оборонці прикордонного загону подякували громаді та міському голові за регулярне технічне підсилення, вручили подяку та відзнаку за зміцнення кордонів. Катерина Соколюк, Олег Літвінцев. Новини за день, телеканал ВІТА.